Ніколи.
Okay, let's go.
Привіт! Сьогодні я хочу поговорити саме про те, що допомогло мені зробити великий стрибок у вивченні англійської мови за ці півроку. І так, це не англомовне середовище. Англомовне середовище створювало мені більше проблем у житті, чим, я не знаю, все інше. Чому не можна змушувати себе бути в англомовному середовищі і вивчати мову? Тому що ви просто йо. На мою думку, все починається з менталочки. Англомовне середовище вам ніяк не допоможе, а буде лише заважати. Поясню чому. Коли ви знаходитесь у англомовному середовищі, воно насильно вас змушує розмовляти англійською. У вас немає просто опції не розмовляти нею. Це не ваш вибір у цьому випадку. А коли ми за власним бажанням вмикаємо фільм англійською, подкаст, до цього ми дійдемо, то тоді ми самостійно робимо це усвідомлений вибір, що ми зараз хочемо її вивчати. І навіть якщо ви розумієте, що ви витратили багато свого ресурсу зараз, ви подивились англійською, ви все це послухали, і ви вже на наступний день не можете, ви хочете подивитись щось українською або мову, яка вам доступніша, робіть це, тому що це буде ваш вибір. Ви не будете себе гвалтувати цією англійською, тому це більш, більш логічно, більш приємніше і не так стресово, воно не породжує вам якусь травму англійською, яка потім буде мати більш негативні наслідки. Тому треба ось саме усвідомлено це робити. Подкасти. Топ-варіант вивчати англійську за подкастами. По-перше, подкасти – це знову ж таки ваш вибір, ви можете контролювати, ви можете обирати, що вам подобається, яка тема вам подобається, що саме ви зараз хочете послухати, ви розумієте, про що тут буде. Мені дуже подобається, наприклад, подкаст Еми. Вона більш робить упор на монолог. Тобто вона сама щось розповідає, вона тримається якоїсь однієї теми і вона використовує, і більшість подкастів так роблять, більше розмовні якісь прикольчики. Ну, тобто якісь скорочення, які будуть в більш розмовному середовищі. У книжках ви цього не побачите, хоча книжки – це теж гарний інструмент вивчення англійської. Тому ось подкасти треба брати. Можна на Ютубі знайти багато цікавого, можна саме у додатках для подкастів. Типу тут море опцій, і я впевнена, ви знайдете щось, що цікаве саме вам. А тепер накидаю три подкасти, які можуть вас зацікавити. Подкаст Missed Fortune розповідає про скарб, захований Форестом Феном у дві тисячі десятому році в скелястих горах. Фен залишив дев'ять підказок у вірші, що спонукало тисячі людей шукати цей скарб. Ну просто уявіть. Одним із найвидатніших шукачів став Даррел Сейлер, який присвятив все своє життя цій пригоді. І сам подкаст досліджує історію людей, залучених до цієї пригоди та їхні особисті виклики. Hooked розповідає про Тоні, колишнього інженера Боїнга, який став одним із найвідоміших грабіжників банків в історії США. У чотирнадцятому році його арешт завершив річний період грабіжів, протягом якого він пограбував, господи, тридцять банків. І цей подкаст досліджує його подвійне життя та боротьбу з наркоманією. Звучить цікаво. This is Uncomfortable досліджує, як гроші впливають на наше життя, на стосунки та на ідентичність людей. Щотижня ведуча Рима Хейрс розповідає історії про несподівані способи, якими гроші змінюють наше життя, як вони на нас впливають та й взагалі, що означає бути дорослим. Вчитель. Ну, насправді, без вчителя дуже складно, тому що навіть раз на тиждень, спілкуючись з ним, він підсвічує якісь твої проблемки, якесь те, що саме ти упускаєш. Може, ти часи плутаєш, хоча ти навіть розумієш, як розмовляти у правильному часі, але ти просто плутаєш. І саме вчитель може внести ці корективи і вчасно не дати тобі закріпити помилки. Користуйтесь. Я дуже обожнюю свою Олесю, вона прям десять з десяти, ну, типу, найкраща, просто найкраща. Тому я вважаю, краще вчасно взяти вчителя і не допускати якихось більших проблем, і нащо собі ускладнювати життя. Якщо ви навіть візьмете когось не дуже дорогого, звичайного вчителя, навіть когось практиканта, це вже во. Ну, типу, а на який випадок ще повинен бути вчитель, якщо він не допомагає вам і ви його боїтесь? Треба брати і не боятися з ним помилятись. Тому що помилятися будете все одно. Наступне – це все ж таки фільми. Фільми, і не треба вмикати собі субтитри. Тому що коли ви вмикаєте субтитри, ми, ви одразу починаєте читати. Тобто це вже не буде перегляд, це вже буде не listening. Ми вже починаємо просто а, свої очі спрямовувати туди, на мову, яка нам подобається, мову, яку ми розуміємо, і все. Вся англійська пішла коту під хвіст.
Rail crossing. В ідеалі дивитись фільми без субтитрів. Якщо так важко, то англомовні субтитри. Тому що, по-перше, ви розумієте, що саме за слово там було сказано, тому що дуже часто або щось дуже швидко розмовляють, або щось просто діалект якийсь не дуже вам зрозумілий, тому це буває важко. Але от з субтитрами так. Ще дуже класна практика, коли ви подивились фільм, берете його і переписуєте собі, або голосовухою самі собі е, наговорюєте, що відбувалося у фільмі, хто там був, що хто робив. І, знаєте, навіть якщо воно буде з помилками, навіть якщо неправильно, неправильно буде побудовано речення, все одно ви почнете розмовляти. І це психологічно легше, ніж розмовляти з кимось. Тобто ви самі для себе це попрактикували, потім можете послухати, можете навіть не слухати, можете просто це робити систематично і лише раз на місяць, там раз на тиждень переслуховувати і розуміти, що було де не так. Таким чином, я вважаю, морально легше відповідальність розмовляти з кимось англійською, що вас можуть засудити, чи ще щось, що ви собі там не придумували, бо в моєму випадку так і було. Легше, коли ти сам з собою. Ти собі потрошку, потрошку дозволяєш більше розкриватись англійською. Тому це дуже круто, попрактикуйте, спробуйте, дійсно. Після там двох-трьох разів ви зрозумієте, що це не так складно, як вам вважалось. Що ще можна гарного вам на... нарадити? Ще такий момент мені допомогло англійською спілкуватись, почати спілкуватись, бо до цього я дуже боялась, не хотіла. Мені здавалося, що мене неправильно зрозуміють, що я не зрозумію більшу частину. Це сьома частина. English and Spanish. Very nice. Це треба повністю обійти парк, щоб повністю прочитати цю історію про що там, як там. Що з небом? Окей.
Що мені допомогло? А, просто слухати. Навіть витратити декілька місяців, півроку на те, щоб просто слухати подкасти, фільми свого вчителя, тому що потрошку воно накопичується все одно на підсвідомості, і потім, коли час пройде, ваш мозок почне видавати ці фрази, те, що ви запам'ятали ці конструкції, буде, ну, буде легше. Типу, вам мозок почне потім сам допомагати, тому що у нього буде їжа, яку він споживав весь цей час і готовий вам її видати. Зригнути. Класна аналогія, не дякуйте, знаю. Ще я хочу, щоб ви самостійно визначили свій рівень англійської. Ось класні ресурси з тестиками, пройдіть бажано їх усі, тому що один тест може щось там десь помилитись, неправильно визначити, або ви щось не те клацнули, і воно показало краще або гірше, ніж було. Коротше, проходимо декілька. Наприклад, на цьому сайті є вправи для вашого рівня англійської.
І якщо ви у тестах десь помиляєтесь у цих вправах, вам одразу там пояснення, що ви зробили не так, що, що тут треба було вжити, щоб було правильно. Тобто це дуже класна методика, якщо ви самостійно це робите. Просто десять з десяти. Також на цьому ж ресурсі ви можете побачити просто такий невеличкий план, що треба робити, що треба знати для свого рівня, що, які часи вивчити, які, знову ж таки, граматичні конструкції, що, куди, як, воно дуже допомагає, користуйтесь. І на останній випадок, якщо ви, наприклад, вирішили не брати собі вчителя, йдіть до чату джі пі ті. Типу, це краще, ніж нічого. Дуже часто джі пі ті всяку хуйню. Але з англійською тут трішки менша вірогідність, що це буде прям хуйня. А просто попросіть його собі скласти план вивчення мови на місяць. І одразу кажу, наприклад, з мого досвіду, граматика не така важлива, як мені важливо було почати говорити, спілкуватись і через це якось комунікувати з Всесвітом. Граматика, я вважаю, буде потрібна обов'язково або навіть у першу чергу людям, які працюють англійською, і тому вам це одразу потрібно. Але я вважаю, що мову краще вивчати все ж таки починаючи з говоріння, слухання і так далі. До вас, до вас потім прийде ця граматика, вона обов'язково до вас прийде, тобто не хвилюйтесь. Заходите до джі пі ті, зроби мені план на місяць, на два місяці, і знову ж таки, будьте, будь ласка, реалістами, відштовхуючись від свого рівня. Якщо у вас А один, А два, не треба думати, що за місяць і навіть за три у вас буде С один. Типу, ну, всяке можливо, є виняткові люди, вундеркінди або там... Ні. Давайте трішечки будемо реалістичні до свого рівня, тому що, по-перше, нікому не потрібна <laughs> моральна травма, і ніхто не хоче себе заганяти. У всіх є життя, робота, діти, родини і так далі, і так далі. Навчання. Давайте хоча б на половинку рівня підвищимо свої знання або на рівень. І все. Типу А один, А два, А два, А два плюс. Десь так. Типу не треба бути дуже далеко кудись гнати. І тоді все вийде. Тоді, тоді вам буде легше йти step by step. Коротше, у вас все вийде, я все вірю, я в вас вірю і пробуйте.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.